Так, народ, всім привіт. Сьогодні у нас десяте серпня. Мед ще не качав. Може, на вихідних відкачаю. Ось. Але є робота, яка. У мене є такі одно-дворамкові відводочки, які я робив. Ділив сім'ї, у них маточки еф один. І їх мені треба на зиму вже сформувати гнізда і загодовувати. Я, ну, у мене специфічна зимівля, ну, я зимую в двох корпусах і на малій кількості рамок. Тому мені простіше спочатку скласти гніздо, а потім загодувати. Бджоли собі відкладають там, де треба, ну і собі спокійно зимують. О, зараз він там на шести чи на семи рамках знаходиться, рутовських. Зараз я його поставлю, так якби сформую в два яруси. І, ну і покажу, як я це роблю. Ось. І так, поїхали. Вже вечоріє, не знаю, коли будуть вели, але бджоли повинні бути лагідні, обіцяли мені як ягнята. І всі нарости нам треба чистити, тому що два яруси, коли піде, ніхто не знає, куди яка рамка піде. Тому очищаю. Так, кормушку використовував як заставну, ні, нічого не було. Ось. Так. Перша рамка повністю пуста. Вже не тягнуть, таке ще може. Так, мені тут є загону. Зразу сформую нижній корпус і верхній корпус.
Закину ті рамки, які підуть вверх. Що, ну, я якось не звик посередині формувати гніздо, завжди формую в сторону. Значить, вниз даємо де найменше меду, хоча набризки є на цілій рамці. Зараз подивимося далі. Тут є плямка розплоду. Розплід виходить. Напевно, що в другий корпус піде така рамочка. Зараз подивимося далі. Що тут вони начудили, тоді вирішимо. Розплід є. Також і відкритий розплід. Тут є перга, вона однозначно лишається внизу. Також перга. Значить, перша рамка їдемо в другий корпус. Друга рамка. Їдемо в другий корпус. А як в них тут сила невелика, я вп... ну, буду зимувати на двох корпусах. По чотири рамки я зроблю. Десь на восьми рамках. І то є максимум. Так, а сюди добиваємо до чотирьох рамок. Одну ставлю. Маю ось такі чисті. Ще одна ось така гарна суш.
Так. І прикриваю заставною. І тепер саме цікаве. Ставлю між першим і другим вільний простір, щоб забрати. Ставлю їм сюди плівочку. Зараз поясню для чого. Ви її вивернути. Так. Важка вона, треба обрізати. Важно, щоб плівка дуже не виступала, тому що по ній потім серйозно вода лиється всередину. Ось так. Раз. Ці корпуса одні старі, то вже новіший, він тонший. І ще одна заставна. Для чого ця плівка? Ця плівку я унеможливлюю, так як в мене гніздо на одній стороні, я унеможливлюю доступ злодійок, так? Бджоли гарно усиджують низ, обсидять, вони сюди злодійок не пустять, а тут можна поставити кормушку. Я тут її і поставлю. Тут можна буде поставити е, рамку якусь, щоб вони, ну там, неповномедну чи якусь там з набризком, щоб вони собі перенесли е, вулик. Тобто такий гарна така кишеня, яка унеможливлює доступ е, злодіїв. Ось. Ну, по суті, на зиму вони сформовані. Треба буде їх догодувати. Ще догодувати скоро, ну, швидко ще не буду, тому що, як я сказав раніше, десь зацвіла гречка. Далеко, але взяток йде, бджоли носять.
Тому зараз ще немає сенсу годувати. Ось, ось так. Ось так. Цю сім'ю вже можна загодовувати сміло, не боячись. Даємо в кормушку. Тут поставлю якусь паличку чи патичок, щоб був зверху під плівкою перехід. І все. Проблем нема. Сім'я готова до зимівлі. Так, друзі, зимую всі сім'ї в залежності від сили. Так, ну, максимум, в принципі, п'ять рамок. п'ять рамок максималка. Ну, то есть десять. п'ять в верхньому і п'ять в нижньому корпусі. Добре, всім до побачення, будьте здорові. Ставимо лайки, підписуємось на канал.